Вітаю на каналі, 23 січня. Декілька тижнів тому назад знімав відео по цвітінню фундука. Зараз у нас випав сніг і пішли мінусові температури. І хочу показати, які фундуки побачив, що вже відцвіли і пилили сережки, а в яких ні. Даний сорт Веба цінний. Поки що <clears throat> по даному сорту не замітив, щоб жіночі бруньки цвіли, а також сережки у сплячому стані. Це Вебба. Так. Далі теж Вебба. Це далі італієць Фертіле. На даному сорті теж не побачив, щоб цвів він. Це один з італійців, яких пізніше, я так зрозумів, буде цвісти. Далі в нас де Нокіоне. По Нокіоне даний сорт цвів повним ходом і почали сережки вже розпускатися і пилити. Ось результат. Чоловічі сережки розпущені. Можна побачити, жіночі бруньки розпустилися, можливо, навіть і запилилися вже. Це Ночіоне. Ось Ночіоне така сама картина. Теж Ночіоне. Ночіоне. Далі сорт Кампоніка. Така сама картина, як і Нокіоне чи Ночіоне. Ось жіночі бруньки. І сережки чоловічі почали пилити. Ось вже, можливо, і пішов процес запилення, бо вже видно, що ось потемніли ось ці жіночі квіточки. Далі теж Кампоніка, така сама картина, Кампоніка така сама. Кампоніка. Далі у нас сорт Зеллер. Зеллер. Чоловічі сережки ще не пилили. По жіночих бруньках поки що на ось такій стадії, на початковій стадії. Думаю, підуть мінусові температури і зупиниться процес. Ось така картина. Це в нас Зеллер. Далі європейська селекція, сорт барселонський. Так, барселонський. Сережки вже майже в такій стадії, що майже почали пилити, але ще повністю не розкрилися. Жіночі бруньки вже деякі є і запилені. Ось така картина. Теж барселонський. Бачите, які стадії сережки напіввідкриті.
Барселонський теж. Ось. Далі американець. Це у нас Джеферсон. По Джеферсоні чоловічі сережки закриті. І частково відкриті жіночі бруньки. Джеферсон. Зато американець Ямкіл. Сережки в такому стадії, як і барселонський. Деякі вже почали добре пилити, а деякі хіба на стадії і віддати пилок. Жіночі бруньки, більша частина вже відкрита. Ямхіл така сама картина, ще один. Ось. Так, далі європеєць. Дуже стійкий це є сорт Халле. Жіночі бруньки майже не відкриті і сережки в сплячому стані. Так що їм буде найпізніше цвісти. І якщо будуть ті сорта, що зараз відцвіли, видали пилок, але пізніше будуть розпускатися ще жіночі бруньки, Гале пізніше буде допилювати. Так що Гале це хороший запилювач пізний. Тонда ді Джефоні практично весь видав пилок. Жіночі бруньки, деякі вже є признаки, що запилилися, а деякі лише приймають пилок. Хоча зараз впав сніг, тому їх запилення не буде відбуватися, тому що пилок не буде розлітатися. Тонда Джефоні, Джефоні. Так, теж Тонда ді Джефоні. Далі Керасунд. Керасунд це один із самих перших почав. О, можна по чоловіча сережка побачити, що він вже давно видав пилок. Чоловічі сережки повністю пусті, вже деякі, ось бачите, будуть відлітати. Так що цей найскоріше. Найсамий перший цей керасунд. Один з самих перших почав цвісти. Раз, два, три, походу ще один. Так, наступний цей куплявся як трапезунд, куплявся як шедевр, але ще в стадії буду перевіряти сортність. Ось такі сережки. І тільки що почав хіба жіночі бруньки цвісти. Так що пристане буде мороз, вони, думаю, перестануть цвісти. Ось ще один. Ось бруньки чуть-чуть почали хіба жіночі появлятися.
То на діджифоні. З італійців практично всі вже. Це гігант Галле. Практично така сама стадія, як і в Галле. Так, теж Тондо ді Джифоні. Варшавський червонолистий. Такі самі стадії, як і Галле. Так, це у нас барселонський. Бачите. Сорт каталонський. Так що європейська селекція або почала хіба жіноча брунька розпускатися переважно, але сережки ще тримаються. А от італійці то практично дуже рано вступають. Дуже рано цього року вступили. Цей короткокривовий так само вже почав видавати пилок. Так що, друзі, можна зробити висновок по цьому року, оскільки дуже, дуже аномальна зима, дуже швидко. І якщо, грубо кажучи, 2 тижні чи 3 тижні назад, тому, починаючи з Керасунда, самий перший почав видавати пилок і цвісти. Пізніше за ним пішли італійці, Джифоні, Романа, Кампоні, Канучіоне, пізніше Ямхіл. А от європейська селекція каталонець, барселонець і Хале. Гале взагалі не подає признаків жіночого цвітіння, не видно. А от каталонський, барселонський місцями бруньки жіночі почали розпускатися. Ось така картина. Так що при врожайності побачимо, як раннє цвітіння, дуже раннє цвітіння вплине на врожайність. Чи запилилися фундуки, чи не запилилися. А от вже пізніше, коли будуть цвісти каталонець, барселонець і хале, тоді знімлю відео і покажу, чи буде ще жіноча брунька розпускатися на таких італійцях, чи не буде розпускатися. Бо дуже цікаво. Ось така картина по цвітінню фундуку станом на 22 січня. А там далі побачимо. Дякую за увагу, до зустрічі.